Ми єдина область, яка не відтворили схеми корупційні, коли зняли з роботи голову Державного агентства Сівця і прийшов Черняков. І коли мені сказали, що треба робити так, як було при старій ситуації, системі, я відмовився, за що, звичайно, мав певні...
Як Черняков вам сказав це?
Так, да, це було так.
Якого поставив Майдан, Чернякова змусував далі...
Це представник партії «Свобода» був поставлений керувати Державним агентством лісів України. Вони збирали кошти на партію, я не відкрито це говорю. І єдиний, який не покорився ці, ну, так сказати, так би мовити, їхнім вимогам, це був Ковальський. Це можете спитати кого на того Маура і так далі.
А можна зразу питання?
Якщо
Я перепрошую, нам доповідачі, ну, прес-конференція.
Що в один бік. Я зразу зауваження насчет гарячої лінії. Гаряча лінія, скільки ми дзвонили, ноль. Ніяк. Нас перекидують на ту, до вас звернень було від громади, від нас просто так відшивали, не хотіли слухати. Ми скільки раз Через два громади.
Ви кого представляєте?
Ну, я Ну, от я громадянин
Ні, ну, яку громаду?
Антикорупційна комісія від
України.
Ні, ну,
ніхто крім нас і все прочее.
У нас прийнято представлятись.
Ні, ну я ж повинен знати, кого ви...
Антикорупційна комісія при облраді.
Ви просто громадянин України.
При Народній Раді України.
Ну я ж кажу.
Ну так і скажіть.
Ну а що треба щось мати якийсь знак?
Ні, діло в тому, що
Щоб журналісти могли записати, хто це сказав, щоб послати.
І хлопці, і ми так, ми ж
запитують, як будто я ніхто. Я сказав, громадянин України. Я думаю, це багато значить.
Ні,
Для нас мало, для журналістів цього недостатньо.
Це прес-конференція, тут перше треба казати, тут ми саме для того, щоб написали про це.
На сегодняшний день громадянин України вообще не имеет.
Тобто не можна по одному, хлопці, будь ласка.
Сологор Микола Георгиевич, член антикоррупционной комиссии Народной Рады в Черновицкой области. На сегодняшний день хочу задать вам вопрос. А в это самое, как его, в Зубровице, да, знаете такой заповедник Зубровица?
Знаю, звичайно.
Я лишь этим летом, я грибник, да, я лишь этим летом посчитал где-то 150 дней без всякой маркировки. 150 дней. Никто, короче, ничего, нигде. Мы вам дали информацию уже не столько, вот столько вот такие кипы бумаги. В прокуратуре такие кипы бумаги вот лежат. Никакой реакции. И вы говорите, что вы побороли коррупцию в лес.
Не побороли старе.
Ну, я, по-перше, цього не сказав. І я думаю, що той, хто поборить корупцію в нашій країні, буде стояти золотий пам'ятник.
Я...
Вони пробують стараються.
Ну, я вам що хочу сказати. Я працював щільно із антикорупційним комітетом, з люстраційним комітетом.
Не было.
Неправда.
Неправда. Мы члены антикоррупционного комитета с первого дня.
Чекайте, чекайте. Я вам чітко розкажу. Я ваш корупційний антикомітет не допустив до перевірки в Петрівецькому лісництві, де учасником цього люстраційної комісії був Мороз, так називаємо, колишній майстер лісу.
А чому?
А я зараз скажу. Тому що його зняли з роботи за браконьєрство, за самовільну рубку, і його судили. От. І він був підсудним. То, що ви сьогодні. І остання інформація на Букінфо, якщо мені тут його піймали на корупції, його поновили на роботу і піймали на корупції за взятку 35 тисяч гривень. Якщо я помиляюся, будь ласка.
А ви не вбачаєте, я представлюсь, голова громадської організації «Ніхто крім нас», член теж комітету Юрій Ковалець. Ви не вбачаєте в тому, що це може бути підставне, замовне корупційна схема? Це людину хотіли викинути з обойми для того, щоб він активно займав позицію.
Ну, я не слідчий, я не веду цього слідства.
Ні, ви говорите так впевнено, ви говорите, що засудили, ви говорите впевнено. Але сьогодні просто я вбачаю як керівник, вбачаєте, можливо, такі факти?
Я одне вбачаю, що людина, яка скоїла браконьєрство, яка скоїла самовільну рубку, не має права працювати в лісовій галузі.
Я вам зараз інші факти наведу. Тоді друге питання.
Як же ж ви мене будете...
Ви можете сьогодні надати інформацію щодо вивозу лісу кругляка за межі Буковини і вивозу лісу в якості дров. Поясню чому. Тому що нашими активістами в кількості більше 20 чоловік 30 травня минулого року на митниці Одол-Сирецькій було затримано, дійсно затримано, 13 вагонів. Значить, на сьогоднішній день слідство, це буде питання вже до нового прокурору, тому що була взята довідка з, це буде задокументовано відео, фотозвернення, звернення митників, вилучені за доброї волі митників задокументовані документи, де додатковий обмір був змінений, де занижена кубатура вивозу лісу, це ПП «Красток», під виглядом дров вивозилась ділова древесина. Я думаю, ви це згадаєте. Хто з керівників цих підприємств, я не буду говорити хто, на сьогоднішній день покараний?
А яких підприємств, Микола?
Я не буду говорити, це є в справах, тому я не хочу озвучити конкретно. Інше питання. На сьогоднішній день, буквально мені позавчора дзвонить мешканка, небайдужа мешканка, звертається до як громадського активіста і так далі. Юрій Миколаївич, щось давайте будемо робити на Буковині, ліс вивозиться.
Ешелонами щодня, згідно договорів, які є, міжнародних. Але там є але, форс-мажор в договорі. Ви як юрист, ви знаєте, що таке форс-мажор. Сьогодні у нас іде АТО чи війна в країні. А тепер я звертаюся до вас безпосередньо. До вас пан голова обласної адміністрації звертався щодо виділення батальйону, 37-му батальйону «Ніхто крім нас», який воює сьогодні під Маріуполем, для фортифікаційних споруд 200 кубів лісу, 70 кубів дошки.
Так, зверталися до нас?
Зверталися.
Так.
Оцей лист особисто я з передової привіз від свого батальйону. Тепер я хочу почути відповідь. Ліс буде виділений 200 кубів і 70 кубів дошки?
Давайте я по черзі. Що стосується лісу вивозки за кордон. Ми щорічно, вірніше, в минулому році експортували 122 тисячі експорту за кордон.
Пиломатеріалів. Ні, перепрошую, Кругляк, да.
круглого лісу. На цьому ми заробили 188 мільйонів гривень. Сьогодні...
Це по якій ціні, вибачаюсь? Получається,
Я тільки скажу різниця ціна внутрішнього і зовнішнього. Це приблизно 400-500 гривень різниця на експорт дорожче.
О, а чому по європейськи?
Чекайте, давайте я відповім.
Ми перепрошуємо, будь ласка, хлопці.
Я відповім. Я оперую чисто цифрами і даними. От. Всі кошти, які ми заробляємо від експорту, ми тратимо на ведення лісового господарства щорічно 122 мільйони гривень на ведення робіт по веденню лісового господарства. Це посадки лісу, охорона лісу, і селекція, і насіння, заготовка, вирощування посадивного матеріалу і так далі.
Це власних коштів.
Так далі. Це все власні кошти, 120 мільйонів гривень. І ці кошти заробляються сьогодні на експорті, як правило. Я розумію, що сьогодні є законопроект в першому читанні, заборона круглого лісу. І повірте мені, що переробники, які сьогодні ініціювали цей проект, вони самі дзвонять і кажуть, експорт лісу сьогодні забороняти не потрібно, треба дочекатися, чи вірніше дати термін певний для того, щоб поступили інвестиції для переробки круглого лісу, який треба переробити сьогодні на Буковині, ну, в області. Но, на жаль, сьогодні наші переробники не мають таких коштів, і сьогодні обладнання досить таке складне. Дороге.
Я перепрошую, ви знаєте, чому бойкотували зараз тендер Путилова?
Я знаю все.